Хочу привітати зі святом наших захисників і захисниць і сказати от саме своє якби, відчуття. Буває дуже складно іноді заходити до залу, дивитися, які, які вони, ну як, поранені, да? Але коли ти розумієш, що ти робиш їм якусь частинку тепла, і те, що дівчата готують завжди різноманітні страви, гарячі, все вчасно подано, і вони тобі дякують, посміхаються. Насправді це ми їм вдячні за те, що вони своє життя таким чином змінили і зараз захищають Україну. Побажати хочеться їм тільки одного – це перемоги і повернутися в свої сім'ї живими.
Ми готуємо для їх з любов'ю, як для своїх дітей, як для своїх братів, чоловіків, як вдома, як вдома, щоб все для них було. І всім ми дуже раді, хто до нас звертається, ми, у нас тут різні ж дієти бувають, ми для їх, ну, стараємося. Я завжди <laughs> говорю, не стісняйтесь, у нас є ж там і протерті дієти, не стісняйтесь, підходьте, у нас, ну, і ще додатково ми вам зробимо. Я побажала захисникам міцного здоров'я і хотіла б, щоб закінчилась війна і вони скоріше повернулися додому. Це дуже сумно, тому що всіх сім'ї, мами, дружини, які за їх дуже-дуже переживають. І дуже хотілося б, щоб вони поїхали додому на це свято і щоб збулися всі їхні мрії, заповітні, наші, їхні. Бо ми дуже цього всі чекаємо, дуже чекаємо і, і ждемо перемогу. Це, мабуть, заповітніша мрія.
Дуже велика вдячність за наш захист, за наше мирне небо, те, що вони нас захищають, обороняють, завжди морально навіть нас підтримують як медичних працівників. Дуже багато психологічно травмованих до нас надходять і фізично травмованих. Дуже потрібна психологічна для них підтримка. Коли вони до нас надходять, деякі розгублені, і стараємося, як можемо, їх підтримати морально, їхній бойовий дух. Інколи вони з нами взаємодіють також і бачать наші сльози, тому що нам дуже боляче за них. І вони також нас підтримують в моральному плані, то, що вони нас захищають, вони нас боронять, щоб ми також посміхались завжди, коли ми їх приймаємо.
Мы выносливые.
Работаем очень тяжело, конечно, очень тяжело. Сутки и сутками, и день-ночь, один выходной. У всех семьи, дети, внуки. Но тем не менее, все мы отданы работе. За мою службу и работу в госпитале с сорока пяти лет, больше сорока пяти лет я работаю. Это сейчас самое тяжелое время. Хочу, чтобы быстрее закончилась эта война, чтобы все вернулись в семьи, чтобы были здоровые все, чтобы мы жили полноценной жизнью все, жили и радовались, и верили в светлое будущее наше, которое должно быть.
Хлопці пройшли через дуже складні події, і не всі хлопці можуть морально і ментально це опрацювати. У когось це проявляється агресією, у когось це проявляється апатією. Пацієнти дуже складні. Пацієнти вимагають дуже багато уваги, дуже, дуже багато ресурсу морального від медичних працівників, дуже багато лягає на плечі середнього та молодшого медичного персоналу. Їм шана і хвала, вони витягують дуже багато роботи. Ем, терпінню, наснаги всім хочу побажати, бо без того ніяк. Дуже складно, насправді дуже складно. Ем, категорія пацієнтів різна, обставини, з яких вони до нас приходять, також різні. У всіх є свої якісь негаразди, життєві проблеми, і вони це все хочуть, не хочуть, але проєктують на нас.